Сьогодні хотіли би з вами розпочати з цієї гучної і водночас, ну, досить зневажливої такої заяви Дональда Трампа, ем, про яку всі говорять, так, про те, що йому безліч представників різних країн телефонують і цілують його ем, так, в дупу, він сказав. Я це мушу, на жаль, повторити, тому що це цитата. От, і він це сказав з таким, ну, скажімо так, навіть якимось відвертим задоволенням. І, знаєте, складається враження, що взагалі ця вся історія з тарифами величезними для країн світу була мало не для цього і спланована. Так, загалом, що ви думаєте з приводу цієї одіозної заяви?
Ну, вона цілком в дусі Трампа. В принципі, тут нічого такого нового немає. Ми вже звикли до подібної манери дипломатичної поведінки і, власне кажучи, того, яким чином себе лідер США поводить у спілкуванні, в першу чергу, з союзниками США. Тому що, якщо брати, наприклад, традиційних опонентів США, є, наприклад, Північна Корея, от, Росія, зрештою, то там він завжди максимально себе поводить коректно, завжди говорить, які там прекрасні лідери, як він всіх поважає. От, і в такому контексті завжди вибудовує комунікацію. А от по відношенню до традиційних союзників США, навпаки, постійно демонструє зневагу. І е, насправді от це все е, не, не, не обов'язково матиме якісь результати прямо зараз, але очевидно, що це все б'є в кінцевому рахунку по репутації Сполучених Штатів, по ролі Сполучених Штатів як лідера вільного світу, демократичного світу. Тому ця вся війна, яку він зараз розпочав, торгівельна, вона то теоретично може призвести до того, що якісь держави визнають необхідність поступок по відношенню до Сполучених Штатів, і все в такому дусі. Але в кінцевому рахунку руйнація відносин із традиційними партнерами США навряд чи принесуть Сполученим Штатам щось дуже добре. Тому що Сполучені Штати сформувалися як наддержава світу за підсумками завершення Холодної війни не самостійно, а спираючись в тому числі на широкий комплекс союзів, які з'єднували їх з рядом інших держав. І таким чином, завдяки лідерству, не просто там економічному чи, наприклад, військовому домінуванню, а лідерству серед держав демократичного світу, Сполучені Штати стали тими Сполученими Штатами, які знає весь світ. Тому Та стратегія, яку обрав Трамп, вона в кінцевому рахунку може призвести до руйнації подібної єдності між традиційними союзниками та США. І е, в такій ситуації оголошувати якесь протистояння Китаю, позбавляючи себе союзників, ну, якось, як на мене, це занадто необачно.
От бачите, пане Петре, все ж таки, бо я абсолютно підтримую те, що ви кажете, але, мабуть, Трамп з нами не погодиться, тому що от він ж заявив, що оці тарифи, які він запровадив, приносять щодня два мільярди гривень. Тобто вони загалом цю свою стратегію тільки...
Доларів.
Ну, так, так, доларів, <laughs> перепрошую. Цю стратегію загалом таким чином оцінюють, тобто тільки фінансово. І от загалом про ці тарифи, про те, що обопільне підвищення цих мит саме з Китаєм, так, там сто чотири відсотки США підняли, а Піднебесна до вісімдесяти чотирьох. І загалом, за інформацією, ну, The Economist, так, видання, я розумію, що ми не економічні експерти, але ну, от, вони, до прикладу, пишуть, що Пекін впевнений в своїй перемозі у цьому протистоянні. Поки що попередньо аналізувати і прогнозувати, що, звісно, складно, але так, знаєте, з такої політичної, мабуть, навіть сторони цікаво вашу думку почути, чи допускають, можливо, навіть у Білому домі варіант таких, такого розвитку подій?
Ну, я не розумію стратегію, якою, якій слідують у Білому домі. Можливо, вона є, можливо, її немає. Можливо, вона там з часом принесе якісь небачені результати, яких, власне кажучи, Трамп всім і обіцяє. Тобто, можливо, ми чогось не розуміємо, а от Трамп знає і рухається до своєї мети. Зрештою, історія розставиться по своїх місцях. Але, ну, насправді, як ми бачимо, розрахунок адміністрації Трампа на те, що от вони оголосять ці мита, всі одразу злякаються і кинуться з ними якимось чином про щось домовлятися, він далеко не повною мірою спрацював. Тобто є держави, які розпочали переговори з Сполученими Штатами щодо скасування мит, щодо взаємного скасування мит. Є держави, які оголосили про бажання йти на поступки. Але ключові суб'єкти сучасних міжнародних відносин поки що не демонструють намірів йти на якісь поступки Сполученим Штатам і прийняли правила цієї гри підвищення цих самих тарифів. Тобто Китай підвищив тариф у відповідь на підвищення американських тарифів, потім, коли Сполучені Штати у відповідь на це знову підвищили тарифи, Китай знову підвищив тарифи.
Угу.
Тобто, очевидно, що вони таким чином демонструють, що цю, цю гру можна грати вдвох. Це, знаєте, така собі мексиканська дуель, як у вестерні, коли кілька ковбоїв тримають один одного на мушці, і хто, як то кажуть, перший запанікує і у кого здадуть нерви, той зрештою програє.
Угу. Перекоти поле, та й вони стріляють. Так.
Зараз приблизно така сама ситуація. Тобто, очевидно, що вони планують підвищувати ті самі тарифи, грати в це підвищення, поки хтось не повинен за розрахунком іншого піти на якісь поступки, переговори і в кінцевому рахунку поступитися якимось позиціями. Але коли цей момент настане, мені, звичайно, сказати важко. Я поки що лише за одним спостерігаю, як падають ціни на нафту, як всі прогнозують рецесію в світі, достатньо серйозні наслідки. І в будь-якому випадку, чим би це все не завершилось, наслідки будуть дуже і дуже серйозні, тому що руйнується система відповідних відносин, руйнується система міжнародної довіри. Тому наслідки вони в будь-якому випадку будуть значними, але ну, поки що я не бачу, де і конкретно як вони, вони зупиняться. І чи готові вони, в принципі, зупинятися. От цього, знову ж таки, не зрозуміло. Тому спостерігаємо за цим процесом. Я повторюся, я задуму не розумію, можливо, він є, хоча у наявності задуму сумніваються багато хто і в самих Сполучених Штатах. Тому подивимося.
От, це цікаво про задум, тому що, можливо, бачили, пане Петре, це ж, здається, минулого якраз минулої середи запровадили оці тарифи, так, це був <laughs> історичний день, і потім а, протестували користувачі і журналісти, в тому числі в чат джі пі ті, вони йому задавали питання, як можна от, там, наповнити бюджет Сполучених Штатів Америки. Він їм видав якраз оцей перелік, оцей, знаєте, знамениту цю табличку трампівську, яку він виголосив, от якраз оцих тарифів. Тому справді задум, знаєте, <laughs> вже будемо бачити в перспективі, який задум, можливо, справді якийсь таємний. Але тут цікаво, ще оце протистояння Китаю і Сполучених Штатів, воно якось вийшло на передній план, але ж ми вже бачили, що Євросоюз уже сьогодні остаточно погодив теж свої е, мита, так, для певних товарів Сполучених Штатів Америки, такі у відповідь. І а міністр фінансів США Бессент, він сказав, що Європа таким чином собі горло е, переріже, так? Все ж таки, але чи не думають в Білому домі, що таким чином, запровадженнями таких тарифів проти своїх партнерів, своїх союзників, навпаки, може посприяти зближенню Європейського Союзу, в тому числі з Китаєм, які мають гарні торгівельні стосунки, це великий ринок?
Ну, це очевидно. Тобто тут, знову ж таки, просто підвищення ставок без врахування варіантів, а якщо це все не спрацює, а що тоді?
Угу, угу.
Ну, от вони реально руйнують єдність того, що раніше було Західним світом, і де традиційно Сполучені Штати, ну, принаймні після завершення Другої світової війни, займали провідне лідируюче е, становище. І от вони реально ставлять під сумнів існування цього самого Заходу як якоїсь єдності під сумнів. Питання, що у відповідь вони можуть одержати такого вигідного, щоб могло це все виправдати? Міше, що це ж стосується різних аспектів цієї самої єдності Західного світу. Це стосується, наприклад, і єдності не лише, наприклад, економічної, але і політичної, і військової, тому що Сполучені Штати постійно оголошують про плани щодо виведення військ з Європи, зменшення там військової присутності і тому подібного. Тобто, в кінцевому рахунку, Сполучені Штати руйнують зв'язки, які вибудовувалися десятиліттями. Що вони у відповідь на це зможуть одержати? Ну, питання, знову ж таки, дуже і дуже незрозуміле, тому що кого вони тоді будуть в якості союзників мати для перспективи цього самого військового чи будь-якого іншого протистояння з Китаєм? Незрозуміло.
Угу.
Ну і ми повертаємося до початку нашої розмови. Що це взагалі таке і який в цьому всьому сенс? Ну, я, звичайно, можу відтворити ідеологічні засади політики Трампа, які озвучуються, наприклад, його радниками, представниками команди, які розказують про те, як їх всі страшенно грабували через несправедливі тарифи, як вони втрачали багато грошей, тепер ці гроші не будуть втрачати, тепер вони їх будуть повертати назад. І ну, от це все достатньо, як на мене, примітивна логіка, тому що вона не враховує той факт, що завдяки лідируючому становищу Сполучених Штатів у світі, і тому що, наприклад, долар був провідною валютою світу, вони вже заробляли багато грошей. Але, ну, от, така от собі новітня версія ізоляціонізму, вона справді виступає ідеологічною основою для дій команди Трампа. Вони, очевидно, вважають, що якщо досить довго тиснути, в кінцевому рахунку всі підуть на поступки, вони одержать дуже багато преференцій, і таким чином оці всі преференції, вони компенсують усі ті видатки, які вони мають на даний момент через падіння ринків, через загрозу рецесії і тому подібне. Тобто, знаєте, це Така от собі геополітична гра в казіно. Коли ти все ставиш на якийсь відповідний, на якусь відповідну позицію і чекаєш, що якщо ти виграєш, ти виграєш буквально все.
Угу.
І не думаєш, що ти, в принципі, так само можеш все програти.
Ну, от, власне, знаєте, от в продовження того, що ви кажете про радників, тут цікаво, тому що Маск назвав Наварро, так, це торговий радник Білого дому, він назвав його тупішим за мішок цегли. Ну, про ці от висловлювання взагалі, чесно, <laughs> навіть не хочеться їм оцінку ніяку давати, але м- тобто бачимо, що навіть всередині оточення Трампа от такі, знаєте, стосунки, м'яко кажучи, не дуже такі заяви. Тут цікаво, можливо, Маск так заявив через те, що акції Тесли, як ми знаємо, так суттєво похитнулися, вниз полетіли. Але, ну, справді багато фахівців, як і ви, в тому числі, схиляються до думки про, знаєте, компетентність радників Трампа та які, які голови Білого дому. От як ви все-таки вважаєте?
Я думаю таким чином, що, в принципі, очевидно, що Маск тут він більшою мірою висловлює позицію як бізнесмен, тому що він як бізнесмен, очевидно, від цієї політики щось втрачає. І, до речі, Наварро там теж це підкреслив, що там він насправді продавець автомобілів, тому там якби його слухати не треба. І у відповідь на це вже і Маск обізвав Наварро цим самим, що він тупіший, ніж мішок цегли. І от це говорить про те, що, знову ж таки, далеко не всі готові сприймати цю політичну лінію, навіть серед тих, хто, ну, в принципі, Трампа підтримував. І подібних заяв останнім часом дуже-дуже багато. Багато хто із конгресменів про це говорить. Причому, знову ж таки, навіть ті, хто були достатньо послідовні в своїй підтримці Трампа. Наприклад, Ренд Пол, це сенатор Сполучених Штатів, який традиційно Трампа підтримував, виступав проти допомоги для України, наприклад, не голосував за цю допомогу, всіляким чином намагався зупинити її голосування в Сенаті. Він зараз говорить, що, в принципі, оця вся політика, вона нічого доброго для Сполучених Штатів не принесе, так само, як і республіканській партії. І що, зрештою, якщо, ну, от відповідним чином це все буде тривати, і це все позначиться негативно на статках, на економіці в Сполучених Штатах, то це призведе до, як про це Ренд Пол казав, кривавої бані на виборах до Конгресу наступного.
Угу.
Тобто багато хто про це говорить, навіть серед людей, які, в принципі, щодо лояльності яких по відношенню до Трампа ще недавно, ну, ніхто не міг якимось чином сумніватися. Але, ну, багато хто помічає відповідні негативні тенденції, якимось чином їх намагається проєктувати на майбутнє і, відповідно, робити висновки.
А стосовно цього самого протистояння Наварро і Маска, ну, насправді цікаво, хто з, з нього вийде переможцем, тому що це насправді не просто якісь там з'ясування стосунків чи якісь там непорозуміння, як це намагалася подати речниця Білого дому.
О, нічого собі непорозуміння.
Ні, це достатньо ідеологічне протистояння, і зрозуміло, що з нього в кінцевому рахунку переможцем вийде хтось один. Хтось один вийде переможцем, хтось один зазнає поразки. Останнім часом багато розмов про те, що Маск залишить ту посаду, яку він зараз займає, ну, тому що там є відповідні часові обмеження того статусу, який він має в рамках Держслужби США.
Угу, угу.
Але говорять про те, що він все одно якби має залишитися після цього радником Трампа. Але яку роль він буде справляти на ухвалення тих або інших рішень, ну, тут теж сказати важко. Але, в принципі, тут я хотів би відзначити, що якщо, наприклад, політика Трампа, вона ніколи не була достатньо послідовною, то там в ній завжди було, був один принцип. Він постійно змінював свою команду. Під час свого першого президентського терміну, ну, практично ніхто не залишився з першого складу його адміністрації до кінця його каденції.
Угу.
Постійно хтось ішов, хтось приходив. Більшість із тих, хто йшов, дуже критично потім відгукувалися про дії Трампа.
От, власне, <laughs> завжди так.
Да. Ну, наприклад, там Болтон, який займав посаду радника з національної безпеки, зараз, ну, під час першої каденції Трампа, зараз, мабуть, один із найбільших критиків Трампа.
Угу.
Він не, не втрачає жодної нагоди, щоб його якимось чином покритикувати. Не виключено, що скоро Маск так само виявиться в цій команді зайвий, а через невеликий проміжок часу може стати найбільшим критиком Трампа і його політики. Принаймні, це б абсолютно вписалося в логіку діяльності Трампа як політика і його підходів щодо кадрової політики.
І от ще на завершення цікаво, тому що з'явилася інформація про те, що у Сенаті навіть можуть розглянути скасування оцих тарифів Трампа. І тут цікаво, чи можете нам пояснити загалом, як це працює? Тобто Верхня палата може скасувати указ президента? Чи от як це може виглядати?
Ну, наскільки я розумію, вони планують ухвалити відповідний закон, який би знову ж таки впливав на ці можливості для Трампа ухвалювати відповідні рішення. Але треба розуміти, що в Сполучених Штатах є певна процедура, як і в будь-якій іншій державі демократичній, щодо ухвалення будь-яких законодавчих ініціатив. І у випадку, наприклад, Сполучених Штатів, Сенат, ну, у них є дві, дві палати, Палата представників і Сенат, разом вони становлять Конгрес США. Обидві палати з точки зору законодавчої ініціативи є рівноцінні. Тобто ініціювати законопроект може і одна палата, і інша палата. Тобто тут неважливо, хто починає розгляд законопроекту. Але для того, щоб законопроект став законом, він повинен пройти голосування в обох палатах, після чого бути підписаний президентом. Відповідно, після голосування в Сенаті законопроект піде до Палати представників, де з високою долею ймовірності спікер Майк Джонсон просто не поставить його на голосування.
Угу.
Ну, а якщо навіть уявити собі, що щось з Джонсоном трапиться і він вирішить його на голосування поставити, Трамп його просто не підпише. Тому, от, наприклад, недавно по нашим ЗМІ розлетілася новина, що Сенат скасував мита проти Канади. Це не зовсім так. Сенат не має відповідної компетенції, він проголосував відповідне рішення, яке тепер повинно пройти через Палату представників і потім піти на підпис президента, що з високою долею ймовірності не відбудеться. Тут важливо інше. До початку, власне кажучи, президентської каденції Трампа у республіканської партії була більшість і у Сенаті, і у Палаті представників. Тобто вони повністю контролювали Конгрес, але за американською традицією це була мінімальна більшість. Ну, тобто в них двопартійна система достатньо жорстка, і там, як правило, як правило, у кожної з партій там буквально перевага в кілька голосів.
Угу.
Тому там для них важливо, щоб всі ходили на засідання, всі голосували, тому що там буквально може бути така ситуація, що хтось один не прийшов і рішення не ухвалене. Відповідно, той факт, що, наприклад, Сенат починає голосувати рішення, які йдуть в розрив із політикою Трампа, свідчить про те, що в республіканській партії формується внутрішня опозиція до політики Трампа. Поки що вона проявляється на рівні Сенату.